Я свою коротку промову сьогодні назвала «Голоси дорослих». Для мене є честю говорити сьогодні до тих, хто на другому році Великої війни залишається в Україні і на полі її культури. Як і до тих іноземних партнерів, хто дієво підтримує цю боротьбу, цю потугу промовляння, не втомлюючись від складного українського порядку денного. Раптом я зрозуміла, як цінно для мене нині говорити саме про своє покоління, хоч я й уникала цієї детермінанти раніше. Своїм поколінням я називаю тих людей, для яких, незалежно від конкретного віку, Революція Гідності і початок останньої російсько-української війни стали стрижнем ідентичності. Ще детально пам'ятаю той березневий день 2001 року, коли мала перші сутички з Беркутом під час України без Кучми. Мій перший досвід прямої демократії. Аж ось ми вже говоримо про підсумки десятиріччя, що минуло від Революції Гідності, десятиріччя війни, вогню і крові. Ми дуже виросли за цей час як спільнота, але й увійшли у фазу, коли все, що досі знали про себе, буде переглянуто, підважено чи описано наново. Це пора розламин. Фрагментується наш самоопис, не вміщуючи всього великого і нестерпного пережиття. Фрагментується те, що ми звикли називати спільнотою, можливо, закономірно після феноменального минулорічного єднання. І подзенькує, наче уламки коштовної порцеляни у чорному мішку майбутнього, увиразнюючи поколіннєві ціннісні розриви і неспівставність приватних досвідів. І саме тому такими чесними є спроби формувати новий суспільний договір. Саме тому критичною є наша потреба говорити між собою щиро і усвідомлено. В одеського поета Андрія Хаєцького є важливий для мене текст, зовсім короткий. Це фіксація розмови автора з журналісткою. Вона запитує, як війна вплинула на його письмо, а він відповідає безпосередньо. І повторює безпосередньо. Бо як іще поясниш спосіб, у який велика війна торкнулася всього, що ми робимо, про що нині дозволяємо собі помислити? У публічних дискусіях та приватних розмовах за кордоном теж часто питають, що змінилося в українському письмі, у способі життя. Ми всі дуже втомилися, чесно відповідаю я. І додаю, але коли ти захищаєш себе, не можеш дозволити собі втоми.
Наша щоденна мова схожа тепер на підшкірну гематому, що озивається на кожен дотик. І ніколи не вгадаєш, який саме рух спровокує нову хвилю болю. Найчастіше це рух пам'ятання, фіксації, свідчення. Тоді від болю меркне світ. Найважче і найважливіше, що можна з цим зробити – говорити й далі, пересилюючи спазм, виговорювати себе назовні, щоби крововилив під шкірою країни не зупинив такої можливості. Дорослість настає раптово, як відповідальність старшої дитини у будинку, охопленому вогнем. На неї лягає вага усіх рішень і усіх наслідків. Поки старші переживають ступор, дають недоречні поради або щось обурено пояснюють телефоном пожежній бригаді з сусіднього міста. Все відбувається дуже швидко. Кілька коротких митей, здатних врятувати чиєсь життя або ні. І після цього ти вже назавжди матимеш вагу і відвагу сказати своїм старим богам, що певні їхні грандіозні судження були безпорадні, а вчинки невчасні і немудрі. Тепло і світло було чіплятися за переконливі голоси дорослих у великому спільному домі, наче в дитинстві, не вилазячи з ліжка, дослухатися до родинних розмов на кухні, поки готується сніданок. Такою колись була територія безпеки. Та дорослі тепер ми, хоч і уявлялося це зовсім інакше. Цьогорічний букфорум, уже 30-й, є одним із тих ключових майданчиків, де може і має відбуватися адекватний діалог імені спільного майбутнього. Той діалог, який все ще здатен зібрати в одне всі розрізнені фрагменти, всі наші болісні уламки, наші протиріччя. Перепис майбутнього – це і трансформація, і фіксація, і рецепт. Перепис майбутнього передбачає також і перепис його мешканців. І тут ми згірчено не дорахуємося багатьох людей культури, вбитих Росією. Тих, що мали би бути архітекторами цього майбутнього. Нам лишається завжди пам'ятати і підхоплювати те, що вміли вони і чого могли навчити інших. Ми навчилися стільки всього, чого не планували вчитися. Навчилися розбиратися у видах озброєння та захисту і способах користування ними, у засобах тактичної медицини і їхньому застосуванні. Навчилися розрізняти на слух вихід і прихід. Українські діти і весняні шпаки досконало імітують звук повітряної тривоги. Ми добре уявляємо, як пережити зиму без комунікації, а в разі потреби і гіпотетичний ядерний удар.
Ми навчилися рівними голосами говорити про геноцидальну війну, роблячи майже непомітними гіркі паузи між словами і спазми, що стискають горло, щоб не засмучувати градусом переживання власного болю іноземних колег, щоби нас і далі чули. Ми досі вчимося розмовляти між собою, слухати, чути, співпереживати. Хороша вправа з переконання себе у тому, що майбутнє завжди існує, звернення до себе колишньої у версії осені 2013 року і спроба пояснити, яке майбутнє лежить за гірським хребтом 10 років. Чи змінила би, чи переписала би я котрісь свої великі рішення і вибори, якби знала, що все буде саме так? Ні, тільки добре було би повернути загиблих. І якщо вдасться прожити ще десятиріччя, що би я хотіла сказати, озираючись із тієї віддалі на себе нинішню? Одну просту річ. Бути відповідальними, взаємно чесними дорослими щоденно, тягло у важкій кривавій роботі війни значно складніше, ніж бути показними супергероями. Дякую. Дякую. І я закінчу віршем, з вашого дозволу. Але де межа? Спросоння запитує. Де межа? Гарячково вигадую відповідь, схожу на жарт. У потоках дощу вечірні вогні дрижать. Пальці смерті щодня і холодніші, і довші. Мало є гіркішого за похорони у дощ. Попід ноги в розкислу глину кинуто дошки, і над нами по всьому цвинтарю прапори, прапори, зграя сильних птахів, що б'є кольоровими крильми. На хрестах знайомі обличчя. Спинися, поговори. Як посміти по тому жити, прийшовши в домашнє тепло? Він лягає знесилено і цілує у лоба. Відчайдушне, бездонне літо, такого ще не було. Але де ж межа? Ці яри, стави і степи, ці обжинки, ці квіти соляної ропи, коло світла від лампи, коли поранений спить. Коли я торкаюся легко його стегна, почитай мені вголос, хай дихає глибина. Між колишніх означень буде котресь про нас.
І межі немає, лише кордон і мета. Невловимо близька і гостра, така висока і проста. Почитай мені поки вголос. Не замовкай. Читай. Дякую.